Вітають сьогодні дорослі і діти, гостей дорогих в атмосфері привітній. Для вас готували ми нашу виставу, виставу повчальну і дуже цікаву. Ми спробуємо вам з допомогою казки про різні в житті розказати негаразди. Ось приїхала на дачу мама ведмедиця зі своїми синочками Типом і Топом.
Тип, Топ, почекайте, не шуміть. Сьогодні ми з вами підемо в далекий сад, в якому вже дозріли яблука і сливи. Але дорога туди далека, тож треба спочатку пообідати, щоб вистачило сил пройти через ліс, широку дорогу. Ви погуляйте, а я приготую ваш улюблений суп і компот.
Мамо, давай підемо зараз, яблук і слив наберемо для компоту.
Ні, Тип, спочатку треба пообідати, та й фрукти ще не всі можна зривати, адже деякі яблуки дозріють пізніше, а якщо їсти недозрілі фрукти, то може захворіти живіт.
Топ, дуже довго чекати, коли ми вирушимо в сад. Давай підемо одні, наберемо яблук, слив, принесемо їх мамі. Як вона зрадіє.
Не треба, Тип, адже мама не дозволила.
Мама сказала, поки погуляти. Ось ми і погуляємо в сад. Не бійся, Топ, я знайду туди дорогу.
І ось наші брати ведмежата, не послухавши маму, вирушили в далеку дорогу.
Долоні плескай. Привіт, привіт.
Йдуть вони, вітаються з усіма.
Ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Дивись, Тип, ми прийшли до широкої дороги, про яку нам казала мама. Ой, скільки машин, і всі так швидко їдуть. Як же ми перейдемо дорогу?
Я знаю як. Мама завжди каже, що переходити дорогу треба швидко, не відволікатися, на машини не задивлятися. Ось ми і перебіжимо дуже швидко через дорогу.
Ти впевнений, що через дорогу треба перебігати? Мені здається, бігти не треба.
Ну, звичайно, треба, щоб обігнати машину.
Добрий день, ведмежата! Куди це ви йдете одні?
Ми йдемо у фруктовий сад, щоб набрати яблук і слив для компоту.
Ви йдете так далеко одні?
Так, мама зараз зайнята, вона готує обід, а ми хочемо їй допомогти. Ось тільки не знаємо, як перейти дорогу.
Зачекай зелене світло,
Допомагати мамі – це добре, але все-таки так далеко краще ходити з дорослими, а не самим. Ну гаразд, я вам допоможу перейти через дорогу. Бачите, на дорозі намальовані білі смужки.
Бачимо, а смужки на дорозі схожі на ваші смужки?
Вірно, ці смужки навіть називаються, як я, зебра. Ці смужки допомагають пішоходам переходити дорогу. Якщо пішохід ступає на зебру, то водії машин зупиняються, щоб його пропустити, а ще необхідно уважно дивитися на світлофор.
А навіщо дивитися на світлофор? Ось де я хочу, там і йду.
Це дуже небезпечно, адже водій гальмує на червоне світло світлофора, щоб пропустити пішохода. В нього на чотири боки є по три кругленьких ока, ними світить недаремно, як подивиться зеленим – йди скоріше, не зівай, світить жовтим – зачекай, а червоне – стій, не йди, щоб не сталося біди.
Дякуємо вам, зебра!
Будь ласка, будьте уважні на дорозі.
Тип, як добре в лісі, але я так втомився, що немає сили йти далі.
Значить, нам треба зробити привал.
А що таке привал?
Це коли всі сідають на травичку і розпалюють багаття.
Але ж у нас немає сірників, і мама весь час говорить, що запалювати сірники без дорослих не можна.
Сірники є.
Ти взяв сірники без дозволу?
Але ж нам треба розвести багаття.
А може не треба? Давай так посидимо, відпочинемо.
Да ладно, не бійся, я знаю, як розпалювати вогнище.
Ой, дивись, як швидко загорілись гілки. Тип, я боюся, вогонь дуже великий.
Не бійся, я і сам боюсь.
Всі сюди, швидше, у лісі пожежа. Хто ж це так необережно з вогнем звертається? Адже в лісі можна розпалювати вогонь тільки в спеціальних місцях.
Ми більше не будемо.
Сірники дітям не іграшка, а в лісі треба бути особливо уважними з вогнем, адже ліс горить дуже швидко, а гасити його доводиться дуже довго.
Вибачте нас, дядька їжак, ми більше так не будемо.
Ну гаразд, пробачу, але й ви запам'ятайте, вогонь в лісі може привести до великої біди.
Запам'ятаємо, дядько їжак, до побачення.
І наші ведмежата вирушили далі. До великого фруктового саду було вже недалеко.
Дивись, Топ, здається, ми вже прийшли. Ось і фруктовий сад.
Ура! Скільки яблук, груш, слив! От здорово!
А мама казала, що ще не всі фрукти дозріли, а вони всі їстівні, тільки деякі кислі, а деякі солодкі.
Вірно, Тип, тільки я, здається, вже наївся. У мене живіт болить.
І я наївся. У мене теж живіт захворів.
Гав, гав, хто це тут стогне? Ой, маленькі ведмежата. І, здається, їм потрібна допомога.
Дядьку сторожовий пес, покличте швидше нашу маму. Ми хочемо додому.
Ай-яй-яй, скільки ви з'їли фруктів, та ще й недостиглих. А ваша мама вас же шукає. Он вона йде.
Тип, Топ, де ви?
Мамо, ми тут!
Слава Богу, я вас знайшла. Що з вами? У вас болять животики? Доведеться вам прийняти ліки і замість смачного компоту пити тільки воду, щоб ваші животики перестали боліти.
Ведмежата незабаром одужали і знову можуть бігати, стрибати і грати. Але Тип і Топ запам'ятали, що якщо не слухатися маму, дорослих, можна потрапити в біду. Хоч ви зовсім всі малята, проте пам'ятайте оці правила безпеки, добре всі вивчайте.